І Рибалка, звичайно, йому потрібно доводити своє місце і в старті, і свою лідерську позицію на футбольному полі. Гонсалес. Гонсалес. Гонсалес змушує помилитися Сівакова і забиває Гонсалес один нуль.
один ноль, один ноль.
І хто помилився знову?
Да, да.
Помилився Сіваков, але Дерліс Гонсалес. Ось те,
Заставил, заставил его ошибиться.
ось те, чого від нього вимагають. Іти вперед, брати на себе ініціативу. Це те, що хотіли від нього, коли його купували в Базелі.
И то, что, то, что он умеет, то, и то, что он умеет делать и доказывает это в лучших играх за «Динамо» и за сборную. Действительно, это все это есть у него. Почему так редко оно проявляется, это уже вопрос.
Циганков, ось та передача, яка відрізала одразу двох футболістів. Її відзначаємо. Ну і Дерліс про, про, проліз просто, змусив помилитися Сівакова. Пам'ятаєте його помилку у матчі із Фейнордом, коли можна було зіграти простіше.
Нет, тут да, да, один, один в один, только там немножко больше было пространства, да, в бровку, а здесь он прям на ногу, на ногу выкатил мяч.
Ну і зараз ідентично. Ну і Циганков знову результативну передачу віддає Циганков.
Цыганков.
Рахунок стає один нуль і, мабуть, це буде для нас плюс, якщо говорити про темп і про інтригу матчу.